Усім доброго дня! Сьогодні в нас 3 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Вже дозрів ранньостиглий сорт абрикоса французької селекції під назвою Рубіста. Має чудовий товарний вигляд, має отакі крупні плоди. Зараз ми будемо його вже збирати. Тримається на дереві цей сорт непогано. Такий має вигляд. Загрузка, бачите, яка. Треба було ще сильніше пронормувати цей сорт, бо бачу, що трохи перегруз іде. Ну нічого. Нічого. Поїмо. О. Ось такий вигляд. Дуже красиві, нарядні абрикоси. Це промишлений сорт французької селекції. Його вирощують для промислових насаджень, щоб зібрати дуже гарні, класні плоди. Він пользується попитом на ринку за свій товарний вигляд, за добрий смак. Ну, давайте зараз нарвемо, продегустуємо. Витримує морози до мінус 24 градусів плодоноси. У нас був в тому році мороз зимою мінус 28, то абрикосів не було. Приморозки, в принципі, переносить весняні середньо. Був врожай не дуже великий, але був. Ну, морози мінус 28 не переніс. Вся брунькова квітка була знищена таким морозом. Ну, взагалі, запах стоїть, оце знімаю, відеозапах. Дуже шикарний, такий абрикосовий аромат. Клас. Ладно, давайте зараз дегустувати, бо вже не можу. Такий вигляд має абрикос рубіста. Дуже він гарний, дуже товарний сорт. Давайте побачимо, яка вага в нього. 85 грамів. 80. Середня вага десь 60-70 грамів. Самі крупні можуть бути до 90 грамів, можливо, навіть до 100. 77 грамів. Дуже гарний. Ось отакий абрикос. Глаз не відвести. Дуже красивий. Щоб він має дуже гарний смак. При одному услові, якщо він повністю виспіє. Якщо він буде зеленкуватий, в нього не буде того смаку. Любий абрикос, він, якщо зеленкуватий, як трава. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось такий має вигляд. М'якуш така темно-оранжевого цвіта з краснотою. Оцей ще зеленкуватий бачу.
Ось так. Давайте оце ще розріжемо. Кісточка свободна в нього. Це вже перезрівши, напевно. Ось кісточка свободна. Давайте побачимо, що по соку в нього. Соку багато тече, сок прозорий. Давайте продегустуємо. Який він добрий. Є в нього цукор, є в цього сорта і кислинка, але вона явно уходить, коли він повністю визріє. Зараз вона трохи є. Хоча абрикос виспівший трохи, під шкірочкою. А якщо він буде зеленкуватий, він буде кислуватий сорт цей. Ось. Но він набагато добріший по смаку, ніж сорт Пріція. У Пріції смак слабенький зрівнянні з цим сортом. Є черенок даного сорту на продаж, на окуліровку, на зимове щеплення. Можете звертатися. Сорт провірений, сорт гарний. Він повинен бути в кожному садку обов'язково. Я ще хочу зняти відео з сортом Тотем і з сортом Фуего. Тотема в цьому році ще нема, а Фуего вже заплодоносив. Треба зрівняти по вазі, по смаку. Думаю, буде цікаво. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, будь ласка, мій канал. Всім доброго дня, пока-пока.